Льотчик-бомбардувальник, двічі Герой Радянського Союзу, Молодший Олександр Гнатович, двічі Герой Радянського Союзу, видатний військовий начальник Родимцев Олексій Ілліч, двічі Герой Радянського Союзу, легендарний командир партизанського з'єднання Федоров Олексій Федорович, Герой Радянського Союзу Башкіров Віктор Андрійович, Герой Радянського Союзу Безпалов Олександр Іванович, Герой Радянського Союзу Блау Олександр Олександрович, Герой Радянського Союзу Бордюгов Андрій Олексійович, Герой Радянського Союзу Воротнік Степан Григорович, Герой Радянського Союзу Глотов Микола Іванович, Герой Радянського Союзу Давиденко Костянтин Сергійович, Герой Радянського Союзу Збанацький Юрій Оліферович, Герой Радянського Союзу Ігнатенко Ілля Єфремович, Герой Радянського Союзу Ісаєнко Микола Андрійович, Герой Радянського Союзу Кальонов Микола Якимович, Герой Радянського Союзу Карасьов Олександр Микитович, Герой Радянського Союзу Косолапов Пилип Макарович, Герой Радянського Союзу Крюков Іван Гнатович, Герой Радянського Союзу Кузьменко Григорій Павлович, Герой Радянського Союзу Лишафай Петро Іванович, Герой Радянського Союзу Мазний Юрій Макарович, Герой Радянського Союзу Мозговий Іван Остапович, Герой Радянського Союзу Наумчик Микола Кузьмич, Герой Радянського Союзу Немчинов Олександр Михайлович, Герой Радянського Союзу Руденок Яків Федорович, Герой Радянського Союзу Сагайдачний Юрій Михайлович.